Вітаю! Ви дивитесь новий телевізійний проект Т В сім плюс спільно з каналом «Ексклюзив. Місія можлива». Це програма, завдяки якій ви зможете дізнатися про особливості різноманітних професій, різноманітних галузей і головне, я спробую себе у кожній з них, виконуючи роботу професіоналів своєї справи. Отже, увага, ми розпочинаємо. Усім відомо, що у рятувальників є своя форма, так званий спецодяг. Для повного ефекту я його теж одягну і примірюю, так скажімо, на собі. Поїхали. Розмір цих штанців, звичайно, не для мене. Вова, покажи. Бо тут влізу ще одна я. Але то ну нічого, будемо якось справлятися. Як в старі добрі часи підкачували штанішки, всі це знають, щоб не спадали. Кепка – це, напевно, єдине, що сьогодні мені, в принципі, по розміру. Але нічого, будемо боротися з вогнем. Поїхали. Одягнувшись у спецодяг, ми переходимо до шикування.
Доброго ранку всім.
Бажаю здоров'я, товариш капітан.
Караул, що заступає, передивіться П Т О, прийміть всі приміщення. Наголошую на е, правилах безпеки праці. Для водіїв безпека дорожнього руху, щоб не затягувати час. Караули, вставай. До прийому здачі чергування вільно розійдись.
Далі по плану у нас здача чергування та прийом чергування. Саме так розпочинається ранок кожного пожежника з перевірки усього обладнання. І у нас тут є балони стисненого повітря. І можна його попробувати тако вдіти?
Да-да.
Зараз перевіримо на собі. Я вже бачу, що він дуже важкий. Пускайте, я переживу! Ні, ви можете пустити, я хочу попробувати цей віз. Oh my God! Ранець в школу був легший, я вам скажу так. Якщо в мене завтра спина не буде боліти, то значить все нормально. Пожежником я можу бути. Принаймні носити такі кисневі балони <laughs> я зможу. Ну що ж, техніку перевірили. Хочу зазначити, що рятівники кожного ранку перевіряють машини та спеціальне обладнання, аби все було готове до боротьби з вогнем. Все справне і в повній бойовій готовності. І, звісно ж, самі пожежники завжди на поготові. Довго чекати та сидіти без діла не довелось.
Служба порятунку ем ен ес Рудницький.
Яка площа горіння? Вас зрозумів, дев'ять п'ятнадцять.
У нас пожежна тривога, ми швидко одягаємося за двадцять секунд. Так як для першого разу, я думаю, що я швидко одягаюсь. А, шльом пізніше. З поясом важкувато. Довдінуся. Ми вже на фасаді, чекаємо машину і їдемо на пожежу.
Звичайно, що це були лише тренування, а от коли сирена лунає на пожежу, то тоді абсолютно не до сміху, і вогнеборці мають зібратися за двадцять секунд, та не так, як це робила я. Пожежники для того й тренуються. Навчившись швидко реагувати на сигнал тривоги, ми переходимо до іншого завдання – викидання рукава.
Вова, ти готов? Махай камерою.
Відділення для подачі одного ствола А і одного ствола Б, в магістральну лінію один рукав, руш.
Чесно скажу, це мені далось важко. Але я це пережила з геройством.
Здається, що все так легко і швидко. Скажу вам по секрету, насправді я довго тренувалася і вчилась правильно викидати пожежний рукав. Але ви нікому не розповідайте, це буде наш маленький секрет.
Ой, чекай. Нереально важкі ці шланги, я вам чесно скажу. Ці руки ніжні, жіночі, не пристосовані і до такої важкої апаратури.
Бачите? Це все оці шланги. Чесно, це важко, дуже важко. Але я з цим впоралась. Ну, для першого разу, в принципі, нормально. Ну, нічого, поїхали далі. Будемо далі дивитися, що тут відбувається. Каска жме капець, капець просто. Ой. І сама форма важка, <laughs> чесно. Висновок такий, що пожежником бути це дійсно дуже важко і дуже відповідально. Як то кажуть, таких не беруть в космонавти. <laughs> Це типу таких, як я.
Таких не берут в космонавты, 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 таких не...
Ну що ж, підйом о шостій годині, ранкове шикування о сьомій сорок п'ять та двадцятисекундний збір я пережила. Поїхали далі.
А далі ще один день та ще одне тренування. Сьогодні відпрацьовуємо вправи по фізичній підготовці. Під час занять будемо робити підйом та спуск по трьохколінній драбині у вікно третього поверху навчальної вежі в апаратах захисту органів дихання та зору. Я знаю, що це складно зрозуміти, тому краще дивіться далі.
У військових завжди день починається з переклички і шикування. Ну, це так, разів десь десять на день. Я висоти не боюся, але це реально. Покажи, Вов. Якщо ви думаєте, що професія пожежника дуже важка, в принципі, так як і я думаю, ну, я думаю, що краще буде запитати у самого пожежника, чи важка це для вас професія.
Ну, взагалі-то професія дійсно є, вона входить в десятку найбільш небезпечних професій у світі. І кожна особа, яка вибрала цю професію, завжди ризикує своїм життям, здоров'ям під час ліквідації будь-яких пожеж, надзвичайних ситуацій та інших подій, які виникають у суспільстві.
Ви з дитинства хотіли стати пожежником?
Питання вибору професії постало після закінчення школи. Спочатку був один навчальний заклад, а після служіння в лавах Збройних сил України був поставлений остаточний вибір по вибору військової професії.
Що є найважче в вашій професії?
Ну, найважче, мабуть, це коли дійсно є якісь небезпечні явища, які впливають на небезпеку життя та здоров'я людей, і своєчасно прийти на допомогу, коли є велика кількість потерпілих, коли люди кричать, благають про допомогу. Але ми на сьогоднішній день з цим справляємося.
Ось іще одне шикування закінчилось. Зараз пожежники готуються до відпрацювання вправ. Давайте ж запитаємо, що сьогодні буде відбуватись.
Як часто відбуваються у вас тренування і взагалі, що це має сьогодні бути?
Ну, у відповідності до е, розкладу занять е, с- системі службової підготовки постійно проводяться тренування з особовим складом. Відповідно, значить, е, тренування, значить, е, дають успіх у проведенні більш уже суттєвих якихось ліквідаційних е, е, подій. Е, Сьогодні ми відпрацьовуємо вправу по е, спеціальній фізичній підготовці, е, яка передбачає, значить, включення в апарат захисту органів дихання та підйом по трьохколінній драбині у вікно третього поверха навчальної вежі і спуск, е, значить, в апараті по даній драбині. До даних е, занять залучені весь особовий склад головного управління, та як вони часто виступають керівниками е, гасіння пожеж, ліквідації надзвичайних подій е, різних, які виникають на території області, і в свою чергу вони зобов'язані бути готовими до е, виконання дій за призначенням.
А перед тим, як випробувати конструкцію кисневого балона та пройти тренування разом з пожежниками, я не могла не розпитати, що за апарат і як він діє.
Манометр призначений для контролю за тиском повітря в балоні.
Ага.
По даному е, виносному манометру пожежний рятувальник в непридатному для дихання середовищі контролює тиск і е, значить, е, визначає час, е, з яким необхідно вийти, повернутися в задимлене середовище.
Ага, це якщо на п'ятдесят, то все, dead, мертвий.
Да, п'ятдесят спрацьовує, спрацьовує резерв і тоді е, сповіщає рятувальника, що необхідно виходити вже.
Автоматика. А якщо не встигаєш?
Встигнеш. Да, на- для того є,
Встигаєш? А наскільки вистачає?
е, ну, в залежності, загалом дані апарати розраховані на п'ятдесят дві е, хвилини роботи в непридатному для дихання середовищі. Але в кожного дихання різне, може і менше.
Угу. Коротше, якщо ви дихаєте дуже сильно і дуже глибоко, то ви, ну, десь хвилин тридцять протримаєтесь. А як вам дихається?
Легенько і хорошо.
Що, що? Ще раз?
Добре.
Це отак. Добрий день.
Ні, це не так.
Не так? А ну поговоріть трошечки до мікрофону. Це я зараз буду теж так говорити. Ну, це та сама система, що типу через ніс ви говорите. Може, вам здається, що пожежники повільно бігають, та насправді балони дуже важкі і дійсно дуже важко бігти, хоча я зараз це перевірю на собі.
Перш ніж лізти на драбину у спорядженні, я вирішила її випробувати на міцність.
Американські горки порівняно з цією драбиною — це просто дитячі забавки. Ну, вроді нормально, я що знаю, може, я до середини долізу і скажу, знімайте, як кота.
Поки пожежники переодягались і готувались, моє серце раз десять вилітало з грудей, я вже разів п'ять пошкодувала про те, що стала на один день пожежником. Але, як кажуть у народі, слово дав, мусиш виконувати. А я вам слово дала. Отож...
I need a hero. I'm holding out for a hero till the end of the night. He's gotta be strong and he's gotta be fast and he's gotta be fresh from the fight. I need a hero. I'm holding
Як виявилось, кисневий балон та спроба вилізти на драбину, яка хитається, це були лише квіточки. Саме страшніше чекало мене попереду – киснева маска.
larger than life.
Вова, це жесть.
Somewhere after midnight, in my wildest fantasy, somewhere just beyond my reach, there's someone reaching back for me. Racing on the thunder.
Я була героєм. Пам'ятайте мене такою, якою я була.
Як ви думаєте, про що я думала в той момент, коли ступила на першу сходину? Правильно, можливо, ви назвете мене егоїсткою, та я думала про те, аби не впасти і, звичайно, про свою безпеку. А уявіть, як пожежники. Вони під час пожежі думають лише про те, як врятувати людське життя. Справжні герої. Поки я вам тут все показувала і розказувала, Вова чекав від мене емоцій та вражень знизу.
Ще зараз не спішіть, каску тільки ще можна.
О, о Боже. Фу. Це жах. Ні, це ж- я вже скільки раз говорила про те, що бути пожежником це важко, але повірте, це настільки важко. Балон хилиться по сторонах. Ти таке враження, що ти зараз впадеш і просто впадеш. Все, в мене no comments.
В той момент я зрозуміла одне – вогонь, кисневі балони та височенні драбини – це не моє. Хоч мені говорили, що якби я потренувалась, то з мене можна зробити справжнього пожежника, та я знаю одне – бути беззахисною дівчиною краще, принаймні у моєму випадку. Сьогодні я освоїла тонкощі професії пожежника. Місія можлива. Відверто кажучи, працювати надзвичайниками можуть лише справжні герої, які володіють твердим характером, сміливістю та рішучістю. В свою чергу можу побажати нашим рятувальникам спокійного сну та міцного здоров'я. Я з вами не прощаюсь, скажу лише до зустрічі. Наступного разу я вас познайомлю ще з однією цікавою професією, з якою дізнаєтесь рівно за тиждень. Па-па!